І знов сьогодні ми будемо прибирати кільця ВЕНЕРИ. Де вони знаходяться? Вони знаходяться на шиї у кожної жінки. І чим вище шия, тим більше колець ВЕНЕРИ ми бачимо на нашій шкірі. Який препарат я обираю? Мій найулюбленіший препарат – це Juvederm Volite. Це біоревіталізант довготривалої дії. І зараз я вам покажу, як я роблю цю процедуру. Пішли дивитися. Ми з вами зараз бачимо два кільця ВЕНЕРИ. У нас дуже красива тонка шия. А як я буду працювати? Я буду ставити папула в папулу, ось так, під зморшки, для того, щоб мої маленькі ці крапельки піднімали тканину, ущільнювали її і амортизували, коли ми нахиляємо голову. Ну і, звісно, крім того, коли я буду працювати з кільцями ВЕНЕРИ, я ще пройдусь дифузно для того, щоб зволожити нашу шкіру, щоб вона була доглянутою, щільненькою і дуже такий красивий колір мала. Приступаємо до роботи. Так, до речі, що хочу сказати, що беру я голочку ще більш маленьку, це 33 гош, 4 мм, і мені дуже зручно і дуже подобається такою голкою працювати. Я роблю маленький кол, пацієнтка моя нічого не відчуває, бо попередньо я трошечки нанесла анестезуючий крем, і зараз папулка в папулку я ввожу препарат. І ми бачимо, як прямо під голочкою в нас вирівнюється рельєф. А ви уявляєте, як буде ще кращий результат через місяць. Бо на протязі цього місяцю йде період регенерації, відновлення тканини, і моя пацієнтка буде дуже задоволена результатом. Ну, я, звісно, отримаю гарний відгук <laughs> і буду також задоволена. Так, тепер я просто дифузно хочу поставити ось такі крапельки. А для колег хочу зробити такий акцент, що ніколи Juvederm Volite не робіть папули. І ми не повинні їх бачити, бо якщо ви поставите папулу, наші пацієнти будуть ходити 9-12 місяців з красивими такими папулами на шиї. Ну і, звісно, ви розумієте, що це буде дуже негарно і прийдеться тоді це розчиняти гіалуронідазою. Тобто ви бачите, що я пройшла цю ділянку, ми не бачимо папул, це правильно виконана робота. І плюс, чому ми не бачимо синців? Бо це препарат, він щільний і він тампонує маленькі судинки, і тому це ще такий плюс для цієї процедури, що наші пацієнти мають мінімальний період реабілітації.
Повторюсь, що вводимо глибокою дермальною папулою. Якщо вдруг вийшло так, що ви вкололи і у вас є гіперкорекція, ну, наприклад, давайте я зроблю зараз це спеціально. Ось така папулка, нічого страшного, ви беріть і отак щільненько її одразу вкладіть. Ну і попередьте пацієнта, що якщо на наступний день ваша пацієнтка буде бачити маленькі папулки, щоб вона також їх щільненько поприжимала. Таке може бути, коли ви працюєте з пацієнтами з дуже тонкою шкірою. Тому краще працювати тут в тандемі. Вам як лікарю, ну і, звісно, пацієнт в домашніх умовах вам також повинен допомогти. Ось так, в нас пів мілілітра препарату пішло, я трошки зайшла на центр, тобто тут вже от 0,55 ми гарно пропрацювали половину шиї і центральну ділянку. 0,45 вже піде на другу половину. І ми з вами бачимо, що можуть бути маленькі петехії після процедури. Звісно, що можуть бути синці, я бачу от тільки ось тут маленькі інформуються. Так що це такий період реабілітації буде в нас зовсім мінімальний. Juvederm Volite – ідеальний препарат для довготривалої біоревіталізації. Все починається зі зволоження шкіри. Але не забуваємо, що коли ми бачимо тонку шкіру і зморшки, наша шкіра дуже хоче не тільки пити, а ще хоче їсти. Тому поєднуйте процедури обов'язково з препаратами на основі ПДРН – полірибодезоксинуклеотидів. Тобто спочатку я роблю біоревіталізацію, через 2 тижні або через місяць продовжую працювати з ПДРН. Всім гарного дня!